Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу вам розказати, чим славиться Україна. Україна славиться безкрайніми степами, густими лісами, величними горами, повноводними річками та неозорими полями пшениці та соняшників. Славиться Україна своєю незрівнянною кухнею, корисною і дуже смачною. Українські страви: каші та приправи, різні види борщику, і пампушки в горщику, і сальце з чесничком, деруни із молочком, картопля в мундирі, вареники з сиром, з хроном холодець, хліба буханець. Ось такі українські страви. Основний на столі вважають хліб. Хліб випікають різний – житній, кукурудзяний, пшеничний. Дорогих гостей завжди зустрічали з хлібом і сіллю. З круп українці готують каші. Давайте пограємо в гру. Гра називається «Каша яка?». З пшона яка каша? Пшоняна. З гречки яка вийде каша? Гречана. З кукурудзи яка каша вийде? Кукурудзяна. А з ячменю? Ячмінна. З вівса яка каша? Вірно, вівсяна. Основною першою стравою української кухні є борщ. Це символ достатку. Другою стравою української кухні є вареники, голубці, деруни – це картопляні драники. Пропоную вам пограти, але спочатку відгадайте загадки. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп і в окріп, а вже наостанку в масло та в сметанку. Хто зуміє відгадати, будем того частувати. А чим? Вірно, варениками. З якою начинкою готують вареники? Відгадайте. Вареники з сиром або з помідорами? Правильно, вареники з сиром. З картоплею чи з цукерками? Вірно, з картоплею. Вареники з капустою чи з лимоном? Вареники з капустою. Вареники з вишнями або з кукурудзою? Вірно, вареники з вишнями. Вареники з грибами або з бананами?
Так, вареники з грибами. Ну, а найсмачніше – це українські солодощі, млинці, популярна смачна страва з тіста. Млинці начиняли сиром, складали у макитру, заливали сметанкою і запікали. Макитра – це посуда, виготовлена з випаленої глини. Сирники – це підсмажені на вершковому маслі млинці з домашнього сиру. Дітки, а що ви полюбляєте з українських страв, які готують дорослі? Дуже смачна наша українська кухня, щедра, як душа нашого українського народу. Ну а нам час прощатися. До нових зустрічей!